Що це таке? Так, як це дістати? Ага. Ні. Жесть. Це закрутили, завернули. Так, зарядка така. Блін, а таких. Від чого це зарядки? Напишіть, будь ласка. В нас їх уже стільки попалося, що це жесть. Їх в наявності вже, мабуть, до десятка точно є. Це треш. Так, отака штука в прикур. І знову ж таки, дивіться, ну це в прикурювач в авто, це понятно. А тут отакий роз'єм. А для чого це для авто? Ну, тобто, і це для авто може бути щось, і це для авто. І отака штука, це що таке? Так, тут натискається. Що це таке? Хто знає, напишіть в коментарі. Це що взагалі? Напишіть в коментарі. Не зрозуміло. До чого оця зарядка? Що це може заряджати взагалі? Я просто з таким роз'ємом нічого не знаю. Там хтось колись писав за роутер. Я подивився, ні, в роутері в мене взагалі інакша штука стоїть. Та й в автівку навряд чи роутер потрібно через прикурювач підключати. І що це таке? До чого це? Це що? Це якась запчастина? Це взагалі якось має комбінуватися ж? Ну, типу, це одна посилка. Ці штуки однакові, це незрозуміла деталь, це в машину, це в розетку. Не знаю поки скільки це може коштувати. Почитаю, подивлюся, почекаю ваших коментарів, тоді будемо оцінювати. Або ж знайду просто в інтернеті, якщо видасть щось. Так.